Як довго я тебе шукав, жевріла в серці віра, у світі довго я блукав, та кожен день був сірий, і доля, що мене вела, дорогою за обрій, любов на серці ожила. У мене, Боже добрий, дякую тобі, що ти мені повірив, життя моє в твоїх руках, що лине в небеса у вирі, Боже, дякую тобі, що бачу я схід сонця і чую, як луна в садку, спів солов'я душі віконце, не знаю, скільки ще мені плекати в серці мрію, не згасли багряні вогні, назустріч вітер віє, до тебе по стежині йду, по вірі так щиро, якщо десь на шляху паду, спаси, дай серцю миру. Дякую тобі, що ти мені повірив, життя моє в твоїх руках, що лине в небеса у вирі, Боже, дякую тобі, що бачу я схід сонця і чую, як луна в садку, спів солов'я душі віконце. Дякую тобі, що ти мені повірив, життя моє в твоїх руках, що лине в небеса у вирі, Боже, дякую тобі, що бачу я схід сонця і чую, як луна в садку, спів солов'я душі віконце. Дякую тобі, що ти мені повірив, життя моє в твоїх руках, що лине в небеса у вирі, Боже, дякую тобі, що бачу я схід сонця і чую, як луна в садку, спів солов'я душі віконце.
Та, друзі, вітаю вас щиро, радий вас бачити цього вечора. Я, на жаль, не вспів вернутися додому, але тим не менше ми маємо можливість все одно з вами разом зібратися, так, разом з вами помолитися, пороздумувати над Словом Божим. Я не бачу, на жаль, коментарів, але я радий вас всіх бачити, радий вас всіх вітати, радий, що ви є, що ви приєдналися до нас. Нехай Господь Бог вас благословляє, де б ви сьогодні не знаходилися. Також, друзі, не забувайте писати свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ми обов'язково будемо молитися, будемо згадувати за вас, будемо згадувати за всі ваші потреби. Ну і, звичайно, молимося за Україну, за нашу державу, за наш український народ, за тих, хто там сьогодні стоїть. І ми повинні з вами розуміти і знати, що від них залежить доля і нашої нації, і всіх нас, як окремої держави, окремого народу, друзі. Давайте зараз разом помолимося, попросимо, щоб Бог був з нами, і щоб Він нас надалі вів і навчав, і щоб Дух Святий був серед нас. Дорогий наш Боже, дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами, дякуємо Тобі за всі благословення, які Ти посилаєш на нас, Господи. Благослови нас на роздумування Твого Слова Божого, благослови нас, Боже, на те, щоб ми могли, Господи, розуміти Твою істину, вивчати Твою істину і ходити Твоїми стежками. Благослови нашу державу, наш український народ, збережи нас, Боже, збережи нашу націю, нашу землю, віддаємося в Твої руки і просимо Тебе, не забувай нас, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Молимося, просимо за нас, за нашу державу і за всіх, хто там знаходиться, друзі. Ну і також продовжуємо з вами читати Писання. Вчора ми з вами закінчили на тому, що в книзі чисел, так, історія про те, як Господь виніс такий вирок, так, саме через невірство, та, оце дуже сильно велика проблема, так, саме невірство, є віра, є невірство, так, і я дуже часто люблю згадувати і пам'ятаю історію за Євангелії, коли батько хворого сина, так, коли Ісус запитав його, ти віриш, що я зцілю? Він сказав, вірю, Господи, і заплакав, кажучи, допоможи моєму невірству. Так, дуже важливо просити, от моліться такою молитвою, щоб Бог допоміг вам в вашому невірстві, та, щоб цього невірства не було в нас, та, тому що це автоматично нас в якійсь мірі відокремлює від Господа Бога, так, робить таку завісу між нами і Богом. І от, на жаль, ця завіса, так, вона, оце невірство привело до того, що весь ізраїльський народ, який вийшов з Єгипту, окрім двох чоловіків, так, Халева і Навина, не зможуть війти в нову землю обіцяну. І що виходить? Виходить те, що для Мойсея виходить знову новий народ, тому що це покоління нове, яке прийшло. І Мойсей в п'ятій книзі, п'ятикнижжя Мойсеєвого, так, Тори, яка так і називається, повторення закону, знову починає їм нагадувати те, що Господь казав, те, що Господь їм їх навчав, так, і оце повторення, то книжка називається, так, повторення закону, це знову ж таки розповідь про те, що Бог вже до того говорив їм, так, і він їх має навчати, він має навчати це нове покоління, і він їм розказує, пояснює знову ж ті ж самі речі. Але що важливо зрозуміти також в цій ситуації, що оці люди, це нове покоління, вони вже мали оцей певний досвід, так, все одно вони бачили, що було з їхніми батьками, все одно вони розуміли, що відбулося, так, і ще раз якби почути то саме свідоцтво про Бога від Мойсея, але вже з певним досвідом, та воно зовсім по-іншому сприймається, зовсім по-іншому заходить, так, і навіть коли ми з вами живемо, так, коли в нашому житті відбувається багато різних досвідів, так, вони підкріпляють нашу віру, підкріпляють наші відносини з Господом Богом. І для цього народу це теж було таке, знаєте, великий, великий новий знак, та нове якесь таке розуміння того, що Бог є, Бог працює, і Мойсей ще раз повторює весь закон. Та він розказує їм, але що цікаво робить Мойсей? Мойсей теж підходить вже до цього запитання трішечки по-іншому, не так, як це було до того попереднього покоління. Так? Він підходить з такої сторони, де він не те, що він нагадує, але з іншої сторони він каже, ну, друзі, зрозумійте, що це потрібно так жити, потрібно це в своєму житті використовувати. Тобто якась оця його, знаєте, його навчання, воно більш настирливе, так, коли ми з вами будемо читати книгу «Повторення закону». І що саме цікаво, що він от показує оцих дві частини, так, він вже прекрасно розуміє, він показує цих два життя. Одне життя з Богом, так, де є благословіння, і інше життя без Бога, де є прокляття. І навіть коли ми з вами будемо далі читати, він поставить оцих два ізраїльський народ поділить на колінах, так, по шість колін на кожну гору. Так, і одні будуть казати прокляття, інші будуть казати слова благословіння. Чому він це робить? Він хоче чітко показати, що, друзі, не повторюйте тих помилок, які повторювали ваші батьки. Так? Слухайтесь те, що каже Бог. Так? Живіть так, як каже Бог, і у вас зовсім все буде по-іншому в житті. Він намагається це чітко показати, чітко роз'яснити. Так? І оця книга «Повторення закону», вона вміщає в себе вже і досвід, так, якийсь певний досвід, який вони пройшли. І бажання Мойсея ще краще донести, ще сильніше пояснити ізраїльському народу, цьому новому поколінні, що жити потрібно з Господом Богом і слухати те, що каже Господь Бог. І ви знаєте, в якійсь мірі це все-таки в нього вийде, так? Тому що в подальшому, коли ми з вами будемо бачити історію, так, буде епоха вже така історична, коли прийде Ісус Навин, І певний період це покоління буде себе досить таки достойно вести, вони будуть слухатися Господа Бога. І вже наступна книга, яку ми з вами потім будемо вивчати після повторення закону, вона буде показувати такий доволі хороший успіх цього народу, тому що він буде послушний, так? І саме за часів, за епохи Ісуса Навина не було оцих таких великих відступлень, так? І дуже багато чого було зроблено правильно, так? І вже потім далі, вже коли після Ісуса Навина, вже ізраїльський народ почне падати, так? І Ісус Навин теж, будучи учнем, так, як написано, слугою самого Мойсея, так, в якійсь мірі, він теж буде це розуміти і він буде казати, закінчить свою історію життя тим, що я і мій Бог буде служити Господу, я і мій дім будемо служити Господу Богу, але тим не менше далі піде оце падіння, та падіння, коли народ почне дуже-дуже низько падати. Тому, друзі, запрошую вас всіх до того, щоб ви приєдналися до нас на вивчення нової книги, яку ми з вами почнемо читати. Повторення закону, і завтра ми вже з вами почнемо розглядати те, що там написано, те, що про що там було сказано, так, на що звертає увагу Мойсей. Дуже цікава, дуже сильно змістовна історія, так, ще раз підходячи до того, що вони вже пройшли, так, ще раз Мойсей їм пояснює, повторює ті великі істини, які Господь Бог їм колись дарував і колись їм всім ізраїльському народу віддав. Друзі, я вам дуже сильно дякую за цей вечір. Нехай Господь Бог вас благословить. Радий, що ми все одно з вами змогли побачитися та зустрітися навіть в таких умовах. Але тим не менше, нехай Божа рука буде з вами, де б ви не були. Не забувайте читати Писання, не забувайте вивчати Писання, не забувайте молитися з Господом Богом і не забувайте, що саме через Писання, в першу чергу, Господь говорить до нас, і ми багато чого можемо взнати, дізнатися, читаючи Його Слово Боже. Всім вам спокійної та мирної ночі, друзі, Божих вам благословінь.
То був час, коли земля замовкла, стало лячно й темно навкруги. Люди, о, за що ж розп'яли Бога? Та невже ж це тільки за любов? Він з любов'ю прийняв хрест та муки, до спасіння кличе ця любов. Не відкинь запрошення Ісуса, І тоді в небесний дім війдеш. В третій день воскрес Христос із мертвих, ангел з неба сам про це звістив. О, нехай замовкнуть злість і ненависть перед тим, хто вмер за нас і воскрес. Він з любов'ю прийняв хрест та муки, до спасіння кличе ця любов. Не відкинь запрошення Ісуса, і тоді в небесний дім війдеш. Ворог людства на землі панує, розум серце людству замутив. Але знай, в Ісусі тільки щастя, в ньому все, любов, життя та мир. Він з любов'ю прийняв хрест та муки, до спасіння кличе ця любов. Не відкинь запрошення Ісуса, і тоді в небесний дім війдеш. Він з любов'ю прийняв хрест та муки, до спасіння кличе ця любов. Не відкинь запрошення Ісуса.